Я подивився на ню, побачив, там один чоловік, десь там далеко другий, десь там ще третій, одиниці вибрали цю дорогу. А тут тисячі людей марширують вперед. І я прийшов мимо. І ось, коли я подивився вперед, а попереду я побачив, люди щезають. Коли я наблизився ближче, я побачив пропасть. І люди, які хотіли би назад, не можуть, бо ззаду люди йдуть і їм не дають можливості повернути. І по краях тої широкої пропасті я побачив двох мужів у чорному одягнуті і дивилися в очі людям, які з великим криком і шумом летіли в пропасть. Я дав назад, я рішив тікати, я зрозумів, що там пропасть. І коли я вирішив тікати, ці мужі відчули, що я міняю курс, і вони почали мене переслідувати. Я, що міг, зі всіх сил боровся, як то в сні важко втікати до тої стежини, яку запропонували інші мужі у білому одязі.